П'ятниця, дев'яте вересня. Євангелія від Марка чотири, стих один по дев'ятий. Знову розпочав Ісус навчати над морем. Сила людей зібралась навколо нього. Тож він увійшов у човен і сидів у ньому на морі, а увесь народ був на землі при морі. І він багато навчав їх притчам і говорив до них своїм повчанням: «Слухайте, ось вийшов сіяч сіяти. Коли він сіяв, дещо з зерна впало при дорозі, та прилетіло птацтво й видзюбало його. Інше впало на ґрунт камистий, де не було землі багато, і вмить зійшло, бо земля була неглибока. Коли ж зійшло сонце, воно згоріло, і за браком коріння всохло. А інше впало між тернину, і зійшла тернина та його поглушила, тоді воно не дало плоду. Ще ж інше впало на добру землю і дало плід, що сходив і ріс, і принесли те у тридцять, те у шістдесят, а те й у сто разів більше. І додав: хто має вуха слухати, хай слухає. Хто має вуха слухати. Усі ж мають вуха саме для того, щоб слухати. Але, очевидно, Господь говорить тут не так про фізичний слух, як про духовний. Між духовним слухом та добро, доброю землею людського серця є прямий зв'язок. Чим краще розвинутий духовний слух, тим кращою землею для зерна Божого Слова буде серце людини. Якість фізичного слуху є насамперед даністю від Бога. Певною мірою це можна сказати і про духовний слух. Це не означає, що існує якась людина, яка приречена не чути Бога й тому не мати доброї землі серця для прийняття зерна Божого. Це лише означає, що є люди, які завдяки благодаті Божій мають кращий духовний слух. Є такі, які мають менш виразний духовний слух, але немає такого, хто був би сотворений духовно глухим. Усі сотворені добрими, здатними чути Бога і приносити плоди. Та також важливо підкреслити, що якість духовного слуха потрібно постійно розвивати. Однак, якщо припустити, що двоє людей однаково дбають про розвиток свого духовного слуху, все ж їхні результати будуть різними, бо по-різному Бог заклав у них глибину слуху. Тому одні приносять плід у тридцять, інші у шістдесят, а ще інші у сто разів. Натомість неможливість приносити плоду не закладена в жодну людину. Господи, нехай наші вуха слухають, а серце приносить плід. П'ятниця, дев'яте.